Ви знаєте, що зовсім скоро до нас завітає Святий Миколай? Так, так. Саме шостого грудня діти прокидаються з самого ранку, щоб знайти під подушкою подарунки або прутик. Хочете дізнатися більше? Тоді слухайте уважно. Хто ж такий Святий Миколай? Святий Миколай це реальна людина, яка жила дуже давно. Він був відомий своєю добротою, допомагав бідним, піклувався про дітей і завжди приносив радість. Одного разу він таємно підкинув золоті монети родині, яка потребувала допомоги. Відтоді його почали називати дарувальником і захисником дітей. шостого грудня це день, коли ми згадуємо про добрі справи Святого Миколая. Вважається, що саме в цей день він приходить до дітей, щоб нагадати про важливість доброти, чесності і слухняності, а заодно перевіряє, як вони поводилися протягом року. Святий Миколай приносить подарунки під подушку. Щоб Святий Миколай дізнався про ваші мрії, напишіть йому листа. Розкажіть, як ви поводилися цього року. І пообіцяйте виправитися, якщо щось було не так. Свято Святого Миколая це не лише про подарунки. Воно нагадує нам, що доброта і слухняність це важливо. Коли ми допомагаємо іншим, даруємо усмішку чи просто підтримуємо друзів, ми також стаємо маленькими Миколаями. Сподіваюся, тепер ви знаєте більше про це чудове свято. Слухайтеся батьків, допомагайте друзям і обов'язково пишіть листа Святому Миколаю. І пам'ятайте, головне не подарунки, а те, як ми ставимося один до одного.